Я згадую історію зі своєю бабусею, якої я запитував: бабусю, а красти це добре чи погано? І вона мені казала: як? Ну це просто неможливо, щоб одна людина в іншої крала. Не можна гарбузи з городу брати, не можна цього робити. Це ж так зрозуміло. А біля нашого двору йшла ланкова колгоспу. І вона йшла біля нашого двору 4 рази. Кожного разу, коли вона йшла з роботи, вона в себе за спиною несла півмішечка чогось. І я кажу: бабусю, вона ж краде. Ні, ти що? Вона бере, вона в колгоспі бере. І це було таке переконання, що так можна робити, що це соціально прийнятно, що так роблять всі, і що за це не те, що карати, за це треба просто хвалити. Чому? Тому що вона ж несе додому, і вона ж ні в кого не вкрала.